Весота вдячність віна костенок. Вечірнє сонце, дякую за день, Вечірнє сонце, дякую за тому, за тих лісів розсвітлений едем і за волошку в житті золотом, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої попечені зеніди, за те, що завтра хоче зеленість, за те, що. Вчора встигло одзвінити. За небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.